Всі вчора побачили, як а, щось, щось а, впало. Чому я кажу щось? Тому що у всіх різні думки. Ми зараз до цього дійдемо. Щось впало або вдарило по Польщі. Це трагедія, так і є. Ця трагедія у нас багато років. Я хотів би, щоб ми розуміли, що відбувається, що цей форпост Україна, З С У, наше реальне Air Defense, причому всій Східної Європи, як ми бачимо, живий щит українців. Оце є правда. Я б хотів би вчора це почути, ми не почули. Я навіть не сумніваюсь в доповіді вечірній мені особисто від командуючого повітряних сил до главкома Залужного. Я не сумніваюся в тому, що це була не наша ракета або не наш ракетний удар. Вони не мають сенсу їм не довіряти. Я з ними війну пройшов. І з вами. Все, що Україна хотіла, і всю ніч ми розмовляли з різними лідерами. Ми домовилися, що багато цих речей розмов буде не публічними, тож, якщо можна, не запитувати мене, з ким я говорив, з ким не говорив, тому що пообіцяли. Але тим не менш, у мене дуже проста позиція. А можна допустити Україну на місце? Це справедливо? Чесно. Я вважаю, що ми маємо на це право.